Це повністю доводить, що саме ви вбили Романа. Але я поки що не можу зрозуміти навіщо. А головне, для чого проникати в лабораторію і підкидати в стіл нашого співробітника наркотики.
Ми це робили за гроші.
Хто вас найняв?
Ми його не знаємо.
Ми його ніколи не бачили.
Як зв'язувалися?
Телеграм-канал.
Переписка залишилась?
Ні. Все видалили одразу після вбивства.
Як отримували гроші?
Ну, на картку.
Де ця картка?
Ви ж її у нас і відібрали. Вона була в тій кофті.
В тій кофті? Добре. Які завдання ви ще отримали з самого початку?
Ну, ми мали проникнути до вас в лабораторію і підкинути наркотики.
Вона зачинена вночі. Вам треба було б зробити ще кіль... декілька ключів.
Ми зайшли м, ввечері, заховалися в підвал, е, в- ну, у той, що укриття. І потім пішли звідти.
А потім нам сказали вбити друга вашого співробітника.